Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні покажу вам найцікавіші прориви у світі ШІ від штучного інтелекту, що підбирає фільми за настроєм, до потужних моделей, які розуміють відео та створюють сайти без коду. Netflix тестує генеративний ШІ-пошук. Тепер можна писати «покажи щось романтичне і тепле», і він підбере фільм. Новий пошук працює на базі моделей OpenAI, розуміє емоційний контекст і побажання, не потребує точних назв. Це значно змінює взаємодію з платформою та наближає Netflix до справді інтуїтивного стрімінгового досвіду. Зараз іде етап тестування, ця функція доступна обмеженій кількості користувачів, але її успішне впровадження може кардинально змінити спосіб взаємодії з бібліотекою контенту Netflix. Figma представила нові ШІ інструменти Make, Sites, Draw і Buzz. Вони дозволяють створювати інтерактивні прототипи без коду, публікувати сайти, генерувати графіку та маркетингові матеріали. Завдяки ШІ Figma тепер стає не просто дизайнерським середовищем, а повноцінною платформою для створення цифрових продуктів з нуля. Google оновив свою модель зображень Gemini два і нуль Flash. Тепер вона краще передає текст і підтримує більше типів візуального контенту. Покращена якість рендерингу та зменшення обмежень на тематику відкривають шлях до застосування моделі в маркетингу, дизайні, мемах і комерційному контенті. Цей апдейт виводить генерацію зображень на новий рівень. Anthropic додала веб-пошук у A P I Claude. Тепер ШІ може самостійно шукати інформацію в інтернеті та відповідати з посиланнями на джерела. Це суттєво розширює можливості Claude. Він може бути не лише чат-ботом, а повноцінним інфоасистентом, який надає актуальні факти з підтвердженням. Розробники зможуть вбудовувати це у свої продукти, від аналітики до підтримки користувачів. Французька компанія Mistral A I представила нову модель Mistral Medium три, яка вже кидає виклик гігантам як G P T чотири O та Claude три і сім. Вона підтримує мультимодальність, працює на вісім разів дешевше за конкурентів і здатна запускатися навіть на системах із чотирьох G P U. Паралельно компанія запустила платформу Le Chat Enterprise – інструмент для бізнесу з підтримкою кастомних агентів, інтеграцією з Gmail, Google Drive, SharePoint і суворою відповідністю G D P R та E U A I Act.
Microsoft інтегрує протокол Agent to Agent від Google у Azure A I Foundry та Copilot Studio. Це означає, що ШІ-агенти від різних платформ зможуть взаємодіяти між собою, обмінюватися даними, виконувати спільні завдання та координувати дії. Таким чином, Microsoft фактично визнає важливість відкритих стандартів навіть від конкурентів, стимулюючи розвиток екосистеми ШІ. Meta A I випустила M P L M – нову відкриту модель, що об'єднує комп'ютерний зір і природну мову. Вона здатна аналізувати не лише зображення, а й відео, розпізнавати дії, об'єкти, навіть контекст у кадрі. M P L M може стати незамінним інструментом для субтитрування, автоматичного аналізу відео та створення інтерактивних систем, доступна для дослідників завдяки відкритому коду. Світ штучного інтелекту змінюється щодня, тож підпишіться, щоб бути в курсі найсвіжішого і не пропустити наступний стрибок у майбутнє.